Лікарю, мені щоночі сниться, ніби я штовхаю двері, а вони не відчиняються. А на ній щось написано? Так, на ній написано на себе. Мила, скажи, будь ласка, чесно, ти мені зраджуєш, коли я в нічні зміни працюю? Навіть не знаю. Коли тебе немає, я якась шалена стаю. Мені так хочеться, так хочеться, я просто на стіни лізу. Потім зі стіни падаю, втрачаю свідомість. Ну а може якась наволоч цим і користується. Лікарю, мене весь час нудить на людях. Це жах, що мені робити? Спробуйте жувати часник. То щоб мене перестало нудити? Ні, щоб решту теж нудило. Прийміть цей конверт як весільний подарунок. О, який важкий! Звісно, там же праска. Дружина, дорогий, ти помітив, я купила новий туалетний йоржик. Чоловік, помітив, але мені, як і раніше, більше подобається туалетний папір. Начальник секретарці, те, що ви пишете на роботі любовні листи, я можу зрозуміти. Але навіщо ви їх даєте мені на підпис? Днями у розмові зі мною ваш чоловік стверджував, що живе як собака. Мабуть, що так. Він постійно заходить до кімнати з брудними ногами, сідає біля кімнати і чекає, коли його погодують. Мама, мама, я в туалет хочу. Мама задумливо і мрійливо. А я в Париж. Офіціант кінозірці. Ви знаєте, я вас десь бачив. Може, в кіно? Можливо. А ви в який кінотеатр ходите? У поліклініці людина, яка намагається пройти без черги до терапевта, спочатку змушена вистояти довгу чергу до травматолога. Якось мій дід сказав мені: не стеж за грошима, стеж за здоров'ям. І доки я стежив за здоров'ям, хтось вкрав мої гроші. То був мій дід. Одного чоловіка вкусив собака, він відчув себе погано і звернувся до лікаря. Мушу вас засмутити, у вас сказ. Пацієнт взяв аркуш паперу і почав щось писати. Навіщо ви пишете заповіт? Я зможу вас вилікувати. Це не заповіт. Я складаю список тих, кого мені треба вкусити, перш ніж ви мене вилікуєте.